Друзі, вітаю! Слава Україні! Інформація прес-служби громадської організації «Чужих бід не буває». Січень 2025 року. Наші проекти, їх реалізація. Отже, про все по порядку. Громадська організація «Чужих бід не буває» розширює напрями своєї діяльності, додаючи підтримку багатодітним родинам. Адже вони є тією категорією, яка зараз потребує особливої уваги. За дорученням голови громадської організації «Чужих бід не буває» Полудня Івана Івановича у межах проєкту «Підтримка багатодітних сімей» координатор громадської організації «Чужих бід не буває» Смілянщини Михайло Овчаренко завітав в Ротмістрівську територіальну громаду в сім'ю Новікової Людмили, доставивши продуктовий набір від громадської організації «Чужих бід не буває». Також координатор громадської організації «Чужих бід не буває» Смілянщини Михайло Овчаренко завітав у Балаклеївську територіальну громаду багатодітної родини Талакіної Світлани і Піхоти Марини, доставивши продуктові набори від громадської організації «Чужих бід не буває». Координатор громадської організації «Чужих бід не буває» Багачевської територіальної громади Олег Ступник за підтримки громадської організації «Чужих бід не буває», а також волонтерів з міста Багачеве, зібрали допомогу. Це маскувальні сітки, продукти харчування, ще деякі речі для бійця Збройних сил України, який перебуває на передовій. Він звернувся про цю допомогу. Олег Ступник відгукнувся. Громадська організація «Чужих бід не буває» також допомогла. Ну і дякуємо всім причетним. Отже, друзі, працюємо, до зустрічі і на зв'язку.